This speech is my recital. I think it's very vital to rock around. That's right, on time. And here we go.
Що, друзі, я вас всіх вітаю! На новому відео у нас сьогодні на реплеї буде BZ-75, ось такий от сумний, з опущеною гарматою BZ-75. І так, це жарт, друзі, так, це жарт. Насправді цей головний герой буде АФКшити 10 хвилин, а я буду говорити, ні, він прокинувся, добре. Ну що, їдемо. Коротше, у нас тут новий 3D стиль, Шредер, наскільки я розумію, це Шредер, так, черепашок ніндзя. І в кожному з цих 3D стилів, не втомлюся повторювати, максимально дратують мене звуки. Я не знаю, як вас, але мене дратують. Там їхні оці бжики, бдзюки і всяке інше. Ну що ж, він використав уже два своїх прискорювача. Отак от воно і працює. Ця нова китайщина, яку нам завезли. Ракетні прискорювачі — цікава механіка, до речі. Ну і нам багато нових цікавих механік додають. Оце пограли ми позавчора, ну, для вас, напевно, не позавчора, а набагато, набагато, набагато це було раніше. А на цих нових, на нових ПТХах з новою механікою, типу на відстані далекій ти наносиш набагато менше шкоди. Пограли, покатали, подивилися, і на початку ніби вона мене дратувала, скажено, потім трішки навчився грати, і вже ніби їй сподобалося. Якось так. Тому я думаю, що нові механіки вводити треба. Завжди треба щось новеньке нам, щоб ми тут не заклякли. Нас потрібно змащувати, так сказати, трішечки змащувати, щоб ми були щасливі. Але тільки, будь ласка, не цими звуками жахливими. Ну що воно таке? Що воно таке? Скажіть мені, вам це подобається чи ні? Ну що ж, Леопард отримує 636 одиниць шкоди, альфа просто скажена в цього важкого танку. А ех, потрібно й собі буде його прокачати. Я за нього ще реально не брався, потрібно буде прокачати безеху собі. Я бачу, що в цього головного героя залітає, можливо, і в мене буде залітати. Що це в нього тут такі сюрікени якісь висять? Ні, це щось інше. А добре, не дуже я розбираюся в різній японській зброї. А ось не влучив, не влучив, а в нього непогано так 705 А всадив. Такий просто іграшковий танк. Ну, іграшкові стилі вже давно нам ввели в гру. Ще з колаборації з Twitch, з Amazon Game Priming. Там були вже раніше такі іграшкові стилі з Коброю, так. Боже, я забув, як той всесвіт називається, він мене ніколи не подобався. І не хочу знати все, не пишіть. Ні, якщо чесно, хто знає, то напишіть.
Так, хочуть нас поставити тут на каточок, не вдається. Наш головний герой просто вривається і отримує від безехи. Ай, а він так надіявся, він так надіявся проїхати. Але ні, але ні. Ось так от нам бронебійним гарненько всадили навздогін. Ну що, 2,5 настріляв, впевнено підкочується під шкоду Т-56, яка, певно, не знає, що нам тут боєукладку трішки підбили. І теж боїться, тому що побитий, побитий гравець на шкоді. А нашої альфи може вистачити для того, щоб його забрати. Капець, як вона не гнеться. Капець, як вона не гнеться, та гармата, коли вона розташована в тил. Взагалі не опускається, взагалі. От щойно чуть це його й не погубило. Знову рикошет, і знову рикошет. Яка ж тут все-таки рикошетна броня? Я от реально дивлюсь зараз на цей скін BZ-75 нашого ворожого, і я от бачу в прицілі BZ-175 з цією баштою. 50 ТП, бідолашка, бідолашка приїхав і отримав. Ну він, напевно, не очікував, що тут стоїть такий злий, злий, злий на весь світ BZ-75, який хоче всім показати, наскільки в нього класний китайський танк. Ось він, той, хто нам зашкодив на початку катки. Помста прийшла. До речі, друзі, я вам нагадую, що в мене діє промокод 3% знижки на будь-яку техніку в магазині комп'ютерної техніки КТС. Тому, кому потрібно щось придбати, телефон, там, телевізор та що завгодно, юзайте, використовуйте PLAYKOWSKIY3, є в описі під відео. Цікаво, як буде діяти далі наш головний герой. Тому що видно, що поки що він не знає, що йому робити. Ну, хоча, чому ж не знає? Чому ж не знає? Він просто звідси не може нікуди виїхати. А він тут затиснений, він сам себе тут затис, але якби він тут себе не затис, вороги вже давно б, можливо б і прогнули цю лінію. Він тут один тримає на собі цілий фланг. 50 ТП хотів потанкувати, на жаль, у нього не вийшло. Зараз буде пробиття по-любому в башту. Ні. Як же ж так? Як же ж так? 50 ТП, я в тебе вірив. Я реально в нього вірив, він повинен був йому башту пробити. Ну добре, як і вже є. 5600 накидав в одній позиції. Всі просто під нього під'їжджають і отримують на горіхи.
Ну що ж, наш головний герой забирає леопарда. На реакції спрацьовано. Фантастика. Поки що 6-6 по танкам. До речі, цікавий бій. Так, щось BZ-75 робить таке неймовірне, куди він поїхав? Ну він ж знає, що тут стоїть наш головний герой. Що він робить? Він що, вилетів? Боже, друзі, таке враження, що він реально вилетів. Він реально вилетів з гри і просто підвів свою команду. Ні, в нього крутиться, крутиться гармата. Ось, все добре, він на місці. В нього якийсь був хитрий план, напевно. Хитрий план, який, на жаль, він не зміг втілити в життя. Він хотів прикинутися таким от дохленьким, дохленьким танком, в якого вмер екіпаж, але нашого героя не обдуриш, не обдуриш такими легкими хитрощами. Ну що ж, зараз, певно, буде накидати в дубку 705А. Так, ось, встиг розвернутися. Непогано, молодець танканув. Та й ми танкуємо, нічого собі. Так, у нас просто прекрасно нахиляється гармата на його верхній бронелист і гарно пробиває. А він нам забиває лючки, які у нас максимально маленькі. Максимально маленькі, ну, непогано. Все, от пробує танканути, але ж... А ми підняли його корпус трішки, він на нас типу наїхав. І кут змінився, чи що? Тому що чомусь індикатор щойно не світився зоною пробиття. Затиснув він нас тут. Затиснув він нас тут в куточку. Не хоче, щоб наш головний герой встановив якісь там рекорди. І ось вони для чого потрібні ракетні прискорювачі. Саме так, для того, щоб встигати забрати кілька останніх шотів ворожої команди. В них залишилась тільки одна невидимка з ТРВ 103-0. Це, напевно, найнебезпечніше, що є в їхній команді. Нас на центрі світить ТС-5, не знаю, що він там бачить за своєю бронею, але він пробує світити. Чудово залетіло. Я думаю, що він зараз заюзає свій якийсь супер скіл Шредера. Хто пам'ятає скіли Шредера? Я не пам'ятаю, чесно. У нього вони взагалі були? Не було, напевно. Не було. Він міг тільки викликати своїх ніндзя. Підручних ніндзя. Ось Ленсен де ховається. Зрозуміло, він на центрі карти. Пробачимо йому таке невігластво. Потім наздоженемо.
Ой, неприємний шот від ШПТК. Це означає, що ми весь цей час світимося зараз. Ми весь цей час в пасивному засвіті. Ну, ми ще не шотні для жодного з цих трьох танків, але це вже зараз складається велика неприємність для нас. Тому що в СТРВХ, ну, велике пробиття, велике, він нас може пробити. ШПТК так, ну, думаю, в лоб він уже ніяк нас не проб'є, якщо правильно виставити свій корпус. В Ленсена теж будуть, звичайно, проблеми, а от СТРВ може, він може нам і в лючок влучити. Ну, якщо чесно, Е75 щось там біля бази якусь дичину робить, міг би і стати на захоплення. А, ну, як варіант, він теж вилетів. Він теж вилетів, і арта могла б стати на захоплення. Ну, щось є реально, в Е75 там якісь проблеми. Ось він почав рухатися зараз. Можливо, стане зараз на захоплення, та й арта могла стати, поїхати, чому б і ні? Я не знаю, я чую ці звуки, воно мене так дратує все. Це похруськування. Навіщо? Навіщо його додали? На кожен 3D стиль, на кожен 3D стиль з цієї бойової перепустки. Ой-ой. Ну що, поки що ніхто не світиться. Наші вороги максимальні невидимки. 3 хвилини до закінчення бою, ну і що робити? І що робити? Друзі, якщо ви задаєтеся питанням, куди ділася голда з розіграша на цих відосах, так вона буде, звичайно. Просто треба слідкувати, на яких саме відео вона є, а на якій немає. Тому що я знаю, що часто пишуть коментарі абсолютно під всіма відео, навіть на тих, на яких немає розіграшу голди. Тому тут треба бути уважним. Але найчастіше ми її почали розігрувати саме на стрімах, тому приходьте на стріми. Зараз я їх проводжу з четверга по неділю, десь о 9 вечора, тому заходьте в гості, будемо знайомитися. А ви будете знайомитися з нашою спільнотою. Чудовий каточок, СТРВ 103-0, я думаю, та, пробиває, звичайно пробиває, це взагалі без варіантів. І добре, що у нас настільки класна альфа.
Все, є, поїхав в ангар. Поїхав в ангар, фантастичні кумулятиви. Ага, був би це СТРВ 103Б, побачили б ми тоді, що б ти робив би своїми кумулями і його решіткою. Ну що, залишається 55 хітпойнтів, все. Все. Є 75-й, про якого ми говорили, впорався і забрав все-таки останнього Ленсена. Друзі, до вашої уваги магазин смарт-техніки КТС. Вони знають, як бути смарт. Ви ще не в темі? Тоді шукайте магазин КТС у своєму місті та занурюйтеся у світ розумних гаджетів. Тут можна більше дізнатися про новинки, власноруч протестувавши їх та оновити свій гаджет-парк.
Ну що, подивимося результати бою. Взяв він воїна. Не дали йому забрати восьмий фраг, на жаль. А 10 тисяч настріляв, ну і майже 1500 досвіду заробив. Фантастика. Пішов ще й в плюс 70 тисяч по сріблу, а це взагалі щось неймовірне. Дякую всім, хто був зі мною на цьому реплеї, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, давайте розвивати український YouTube разом.